Переговори в Москві між Віткоффом і Путіним під контролем Ван Ї пройшли так, як я й говорив. Ні про що не домовилися. Ну, тобто як, всі зробили заяви, що все дуже добре, все чудово, але, і я, як і вже не раз говорив, повторюючи за Черчиллем, все, що до але, не має ніякого значення. Називають три проблеми, які вперлися в перемовинах. Одна проблема – це небажання української армії відступати з Донецька, Донецької області. Друга частина – це небажання Європи і України скорочувати Збройні Сили України. І третє – це небажання американців визнавати Донбас і Крим російськими. Якщо би раптом по цим пунктам домовились, були б інші три пункти, так що не дивуйтеся. А Віткофф говорить, що ключове – це все-таки Донбас. Так чи інакше, перемовини закінчились пшиком. Сі не дав можливості укласти Путіну жодної угоди. Гра продовжується. Чекаємо тепер війни в Венесуелі найближчим часом чи втечі Мадуро як варіант. Підписуйтесь на мій канал, буде сьогодні великий розбір. А в посиланні в першому в коментарі мій великий стрім вчора про це. Я пояснював, чому інакше бути не могло і чому саме так і станеться. Слава Україні!